Доброго дня. Зараз покажу, як сіється сівалочка. Самому буде незручно, але вже як є. І так буде дуже хмарно, може, не буде дощу. От. Так що зараз запустимо, хай іде собі сам. Кладемо на менші оберти. І так. Ось так він суне. Це так. Зараз підемо ззаду. От бачимо, як падають зернинки. Висчитував 18 на метр. Так. Треба буде нижче опустити оце, щоб підгрібало. І так, ось з цієї сторони. Тікаю в сторону. Ну нічого. Це буде, як кажуть, поперечні, не проблема. Ну, ось так іде помаленько. Ну, все. Ось яке є. Дякую, що побачили.